Спробую піднятися наверх. Дуже просили, щоб я була обережна. Ах, Боже, це такі... Вибачте, забула, що не можна крутити. Тут велике приміщення було. Бідний наш будинок. Стільки всього натерпівся, просто жах. Ми з вами особливі. Я коли читаю в чаті голів О С Б Б Ірпеня, як у них відбувається відновлення, я розумію, що ми а, самі складні, дуже складні.